Ще одна щитова. Що маємо? Видний вимикач триполюсний на 16. Не бачу я нульову шину. Це у нас вімкнено, вимкнено. Це у нас пуск, стоп. І це у нас реверс переключається. І це у нас потенціометр. А, ну це ось нульова шина, ось вона не підключена. І ось наш частотничок в роботі. Привод перемотки. Ось такий простенький щиточок. Ось три фази. Знизу ну видно. Ну що тут? А, ну ось видно. У нас що ми маємо тут? А ну отсюда, ні. Сюди ми маємо. Так, ми маємо. То у нас три фази входа. Там виходи. А це управління. Оці три жовті. Це такий щиток перемотки.